Доброго дня, дітки! Скажіть, будь ласка, яка зараз в нас пора року? У нас жовтіє листячко, воно впадає. Так, це осінь. Пропоную вам переглянути цікавий мультик про осінь.
Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає. Коли, діти, це буває? У природі постійно відбуваються зміни. Сонце сходить і заходить, день змінює ніч. Щойно було тепле літо, а вже настає прохолодна осінь. Осінь – це одна з чотирьох пір року. Восени сонце опускається нижче, земна поверхня освітлюється та зігрівається менше, тому восени стає холодніше. Спочатку осінь пишна, золота й сонячна, а потім сумна, дощова та холодна. Листя на деревах змінює колір від жовтого до багряного, а згодом листя опадає на землю. Осінні місяці. Вересень – це рання осінь, жовтень – золота осінь, листопад – кінець осені. Восени відбуваються зміни. В неживій природі дні стають коротшими, частіше йдуть холодні дощі. В житті рослин достигають плоди на калині, горобині, каштані, яблуні. В житті тварин відлітають у теплі краї птахи, готуються до зими звірі.
Сподіваюсь, дітки, вам сподобався мультфільм. До побачення! Побачимось ще!